Ми сьогодні з вами продовжимо вивчати нагірну проповідь Ісуса Христа. Продовжимо, пам'ятаєте, ту частину, де Він нагадує про закон Божий і в якійсь мірі підсилює його. Не в тому значенні, що Він змінює те, що Бог колись дав, адже Бог незмінний, і свої вимоги, загалом кажучи, Він не змінює. В принципі, тобто можуть бути різні застосування цих вимог в різні часи, але суть залишається однаковою. Але що показував Ісус Христос, що не тільки просто зовнішнє виконання закону важливе, але і важливо і наше внутрішнє, наше серце. Пам'ятаєте, коли Він говорив про вбивство, Він казав, важливо не тільки дія, що, мов, ти нікого не вбив, а важливо твоє ставлення до ближнього. І якщо твоє ставлення – це ненависть, то вже це фактично вбивство. Важливо не тільки дія, що стосується протилежної статі, статевих стосунків, важливо і думки. Через те Христос говорив, хто ну, подивиться з пожаданням, розуміло, зрозуміло, що пожадання – це вже мається погляди, це вже він грішить у серці своєму. Ну, так що ми говорили про ставлення, про думки. Сьогодні ми з вами поговоримо про слова. Ну і, звичайно, коли люди говорять е, і намагаються підкреслити, що вони говорять правду, вони часто що роблять? Ну, говорять клятву, да, клянуться, або присягаються, або кажуть, даю слово, або кажуть, я обіцяю, ну і там тому, тому щось подібне. Виникає навіть питання, а чому взагалі виникає в цьому потреба? Зараз, можливо, ми більше перейшли, не, не то, що прямо зараз, а деякий час тому перейшли більше до письмового підтвердження, печатки, підписи і так далі. Ну, але раніше, ви знаєте, до того, допустимо, як винайшли там бумагу або друк і так далі, багато чого заключалося усно. Наприклад, створювалися шлюби в біблійні часи. І, як правило, ну, не писалося там якогось документа, свідчення про одруження, але е, оприлюдно заключалося цей е, шлюбний якби, завіт, в, шлюб створювався. Ну, а ті, які були, жили поруч, ті гості, які були на шлюбній вечері, вони, звичайно, були свідками цього всього. І не тільки навіть таке, ми там читаємо в часи Авраама, якщо потрібно було купити щось, значить, вийшли перед до воріт міста, є свідки, є старійшини, і поговорили, як то кажуть, домовилися про ціну, про все, все, куплено. Ну і е, таке було підтвердження. От, і воно працювало. Працювало в якійсь мірі, ну, тому що, е, мабуть, чесність людей була трошки більшою. Е, наприклад, згадую, вам, е, чув, що в Сполучених Штатах там Паспорти були, багато людей не мають паспорта там, до цих пір навіть. Паспорт – це в них тільки закордонний паспорт, в них немає такого внутрішній паспорт і зовнішній паспорт. Якщо ти вже маєш паспорт, то це ну, вважається, можна так сказати, закордонний, це для того, щоб виїжджати за кордон. А в країні можна спокійно жити, не маючи паспорта. Ну, в основному зараз люди користуються водійським посвідченням, тому що, як правило, майже всі його мають. А хто не мав посвідчення, то просто так жив. Якщо йому потрібно було якийсь документ, то можна було просто знайти двох людей, сусідів, наприклад, які сказали, от протягом, я вже там не пам'ятаю, десяти чи двадцяти років я цю людину знаю, знаю, що її звали так-то й так-то, прізвище у неї таке-то, там-то й там-то вона живе, і все. За свідченням е- робили документи, ну, на відміну від нас, бо в нас завжди кажуть, печатка треба. До речі, теж в Сполучених Штатах печатки практично не вико... ну, набагато менше використовують. Підпис має набагато більшу вагу. І, як правило, підпис – це не яка-небудь карлючка, а це, як правило, пишеться ім'я і прізвище повністю. Оце вважається, якби такий підпис своєю рукою написав, в якійсь мірі його набагато, мабуть, складніше підробити, тому що, ну, більше літерів, більше можна відслідкувати, чи дійсно це той почерк, чи ні. Ну, добре, досить про це. Повертаємося до нашої теми про слова. Ісус Христос е, дещо таке цікаве і дивне сказав, що стосується слів. Давайте ми прочитаємо із Євангелія від Матвія, п'ятий розділ. Як ви пам'ятаєте, саме в Євангелії Матвія знаходиться Нагорна проповідь, п'ятий, шостий і сьомий розділи. Ми ще в п'ятому знаходимося. Він говорив про клятву в даному випадку. Із тридцять третього віршу п'ятого розділу Матвія ми читаємо: «Ви чули, що було сказано давніми, не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом свої клятви. А я кажу вам, не клянися зовсім, ні небом, тому що воно престол Божий, ні землею, тому що вона підніжок його ніг, ні Єрусалимом, тому що він місто великого царя, ні головою своєю не клянись, тому що не можеш жодної волосини зробити білою або чорною. Хай ваше слово буде так, так, ні, ні. А що понад це, те від зла». Ось такі цікаві слова сказав Ісус Христос. І нам сьогодні потрібно буде їх розібрати. В чому проблема взагалі? І в чому виникла потреба оце, там, писати розписки, договори підписувати в наш час, а раніше давати клятву, присягу. Ну, в наш час теж це залишається. Ми розуміємо, що проблема в тому, здавалося б, можна було б, достатньо було б, якби людина просто сказала так, або сказала ні. От і все. Але ми розуміємо, що існує проблема в неправдомовності людей. Що сказала людина, але не дотрималася того, що сказала. Буває по різних причинах. Інколи буває, що людина просто забула про це. Інколи буває причина в тому, що людина через деякий час змінила свою думку, змінила свою точку зору. А інколи буває так, що навмисно вона, ну, як то кажуть, обманула чи надула, чи як ми там не висловилися. Іншими словами, навмисно сказала неправду для того, щоб, ну, досягти чогось свого, для того, щоб ввести людину в обману, можливо, для того, щоб чимось скористатися і так далі. Ну і давайте тепер подивимося, що ж тоді було сказано в законі стосовно... І через те люди почали говорити клятву або присягу. Давайте подивимося, що саме було сказано в законі. Ісус Христос так, тут, пам'ятаєте, сказав, було сказано, не клянися неправдиво, але виконуй перед Господом свої клятви. Якщо знайти відповідне місце Писання, воно записано в Старому Заповіті, в третій книзі П'ятикнижжя Мойсея, в третій книзі закону, яке, яка називається Книга Левит, то там так написано: не будете присягати моїм іменем на неправду, бо, не, бо зневажиш ім'я Бога свого, я Господь. Тобто там було ще таке добавлено, що не будеш присягатися або клястися іменем Господа. Тому що якщо ти поклянешся, а потім ти і неправдиво, то ти таким чином зневажиш ім'я Господа. Іменем Господа ти клявся. І як тоді що люди подумають, якщо е, ти сказав це, а потім насправді не е, виконав. І через те, як ви, ми, ви, мабуть, в нашій церкві ніколи не чули, щоб хтось казав, ну, такі слова: іменем Господа, або нашим Господом, Спасителем, або іменем Ісуса Христа я клянусь. Ну, тому що це було б неправильно згідно вчення Ісуса Христа. А от. Зараз є люди, які клянуться. Ми, мабуть, чули, що є люди, які кажуть, Аллахом, допустим, клянусь. Багато чим люди клянуться. Я читав, мамою е, клянуться, там, знову ж таки, е, зубом своїм клянуться, там, головою, бородою пророка, я чув таке, і чим, чим завгодно. От. Але е, чи, давайте подумаємо тепер над таким, чому така різниця? От, раніше було написано просто не клянися неправдиво, а хри... тому що якщо ти поклянешся неправдиво, то ти зневажиш ім'я Господа. А тепер Ісус Христос каже, взагалі не клястися. Чому? Ну, давайте ми в процесі це вияснимо. А тепер е- подивимося, ще, чому не тільки іменем Господа. Ну, якби контекст такий мається на увазі, що, звичайно, клятва погана чому? Вона погана або коли? Коли вона не виконується. Але далі Ісус Христос продовжує і каже, не кляніться не тільки іменем Господа, я кажу, не кляніться зовсім, ні небом, от, тому що воно престол Божий, ні землею, тому що воно підніжок його ніг, ні Єрусалиму, бо воно місто свого великого царя, навіть не кляніться своєю головою. Є паралельне місце, тому що Ісус Христос, як ви розумієте, ті самі істини впродовж свого життя повторював декілька разів. Насправді багато разів. І навіть буває так, що декілька разів вони написані в Євангеліях. Як ви думаєте, чому він повторював? Мабуть, тому що до людей, до нас не так швидко доходить, да, і ми забуваємо, це одна із причин. Друга причина, тому що він в різних місцях говорив різним людям. І от в двадцять третьому розділі Євангелія від Матвія він осуджував фарисеїв, о, тих таких релігійних лідерів єврейських, які думали, що вони святі, що вони кращі за інших, що вони праведні, що вони догоджають Богу, але насправді в серці своєму вони були далекі від цього. І він багато викривав їхнє неправильне розуміння. Зокрема, подивіться, які такі досить суворі слова він сказав їм, Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ, шістнадцятого віршу. «Горе вам, сліпі поводирі, що кажете, хто поклянеться храмом, це нічого, а хто поклянеться золотом храму, той повинен виконати». От як цікаво було, що якщо храмом вже поклянешся Божим, то немов не так страшно.
А якщо ти ж золотом поклявся, ну то тоді вже точно постарайся виконати. Далі він каже, нерозумні сліпи, що більше, золото чи храм, який освячує золото? Хто поклянеться жертовником, це нічого, а хто поклянеться даром, що на ньому, той повинен виконати. Нерозумні й сліпи, що більше, дар чи жертовник, який освячує його? Далі. Тож, хто поклянеться жертовником, той клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться і тим, хто живе в ньому. Хто клянеться небом, той клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. І так, ми бачимо, що фактично різними навіть цими речами, які є, які оточують нас, які мають особливе значення і особливу святість для нас, особливу повагою користуються, і ними ми теж не можемо клястися. Чому? Тому що таким чином ми можемо зневажити їх, а в результаті і зневажити свят... самого Бога. Тобто він, Христос тут добре показує, ти клянешся храмом. Ну да, можна подумати, ну храм не такий цінний, як золото. Храм можна відбудувати, а де золото взяти? Але не в цьому цінність, не матеріальна, а духовна. Храм в той час це було особливе місце, де Бог перебував, де Бог діяв, де Бог викривав, відкривався, де Богу поклонялися. Він не тобі належить, це Боже місце. Як ти можеш їм клястися? Ти що, маєш право їм розпоряджатися? Так само і небом клястися. Що воно нам належить? Що ми маємо право їм клястися, або якби давати в якісь, як заставу, чи як підтвердження і так далі. І таким чином ми тоді зневажаємо Бога. І пам'ятаєте, Ісус Христос говорив, і землею не можна клястися, тому що те, хоча ми живемо на цій землі, але вона не належить нам теж, і Бог її створив, і це підніжок ніг Божих. І навіть своєю головою ми не можемо клястися. Тому що фактично, ну що, вона не нам належить. Своїм життям ми не можемо клястися, тому що воно теж Богові належить. Він має право їм розпоряджатися. От. І через те Христос наказує не кляніться, тому щоб не впасти вам в якийсь осуд. Це про це добре і підтверджував ще Яків у своєму посланні. П'ятий розділ, дванадцятий вірш, написано, пояснює нам причину, чому не можна давати клятву. Там написано так, п'ять дванадцять. «А найперше, браття мої, не кляніться небом, ані землею, ніякою іншою клятвою. Слово ж ваше хай буде так, так, ні, ні, щоб не впасти вам в осуд». Щоб не попасти під Боже осудження.
Ми розуміємо, звичайно, що і осудження Боже, і зневаження Божого імені відбувається не тоді, коли людина дає клятву, але коли вона порушує її. Тоді виникає питання, друзі, а якщо я дійсно маю щирі наміри виконати клятву, чи можна давати її? Кажуть дехто ні. Так відчувають по контексту, по тону нашого зібрання, що, і по тому все-таки, що сказав Христос, тому він сказав, не кляніться зовсім, що звичайно ні. А чому? А знаєте чому? Тому що ми з вами обмежені в своїй силі, в своїй мудрості, в своєму передбаченню. І ми ніколи не можемо бути впевненими, що ми цю клятву обов'язково виконаємо, або навіть якусь там обіцянку і так далі. Нам це про це Яків добре сказав в іншому місці, теж посланні Якова, це вже в Новому Заповіті, четвертий розділ з тринадцятого віршу. Він навіть так казав, що не будуйте так сильно самовпевнено свої плани. З тринадцятого віршу, четвертого розділу. А ну тепер ви говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік поживемо, там будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Тобто, розумієте, тут трошки йдеться про інше, про наші плани, але, звичайно, клятва, вона пов'язана з планами. Тобто, якщо ми даємо клятву, ми плануємо, що її виконуємо. Але е, Яків нам пояснює, не будуйте так сміливо плани. Ось я так, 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 все це зроблю. Знаєте, я чув багато різних планів, як людина заявляла, можливо, бізнес-план, можливо, ще там щось, але в кінці кінців воно не виходило. Знаєте, це, до речі, і застерега проти таких великих кредитів. Інколи ми, буває, так плануємо, ось я то це візьму кредит, оце це зроблю, зароблю і так далі. Але може вийти трошки не так через те, тому що ми не знаємо, яким буде дійсно наше життя, яким буде наше здоров'я. І це, звичайно, впливає на нашу мову, зокрема на клятву. Ну, наприклад, я наступне по... Е, кни, по нагірній проповіді, іде Христос далі говорить про любов до ворогів.
Що б, якби я вам зараз сказав би, я клянусь, що наступну неділю я скажу проповідь про любов до ворогів отут, на цьому місці. Було б це розумно чи ні? Нерозумно. Чому? По-перше, ми не знаємо, чи буде це місце. Не можемо бути абсолютно впевнені, чи буде це місце тут через неділю. Ми не, я не знаю, чи я доживу через тиждень, в принципі. Тобто, маю наміри, плани, молитву про це, щоб дожити і так далі. Ви знаєте, буває так, що й дожив, але якийсь вірус чи бактерії там попали в горло, і буває так, що ти абсолютно, фактично не можеш говорити. І ми можемо багато інших причин. Е, може, щось інше трапиться, потрібно буде кудись їхати. Іншими словами, ми не можемо дійсно бути впевнені в своєму майбутньому, навіть те, що трапиться завтра, не говорячи вже надалі. Через те і Христос говорить. Хай Слово Боже ваше буде так, так, ні, ні. Тобто так, я планую, так, я збираюся це зробити. А поклянись. А для чого? Знаєте, інколи нам хочеться такої клятви. Ну, якщо не клятви, то, по крайній мірі, щоб пообіцяв. Як я пам'ятаю, ну, складалися там плани, одного брата казав, ну, пообіцяй. Він каже, ну, я не можу обіцяти, але я збираюся бути. Ну, пообіцяй, все хотілося. І нам здається, що якщо людина пообіцяє, то вона обов'язково зробить. Але ви знаєте, цей брат, цей молодий юнак, він був, він дуже серйозно відносився до цього. Через те він не хотів обіцяти. І, але він завжди виконував те, що його, ну, просили, або на те, що він погоджувався, так скажемо, не те, що просили, на те, що він погоджувався. Згадую іншого брата, який дуже любив казати сто процентів або сто відсотків. Ви знаєте, тобто домовляємося, про що він сто процентів, сто відсотків, я буду. І знаєте, так вже поговорили, вже домовилися, ну вже він сказав, обіцяю сто відсотків, все. Ще що про щось поговорили, він все, так що, я завтра там, там, на таку-то годину, сто процентів я буду. І вгадайте, що його не було. Тобто він три рази запевняв, що сто відсотків буде, але не було в той час, коли ми домовилися, потрібна була там допомога з проведенням якогось заходу. Тобто ми бачимо, що дійсно обіцянка наша, вона нічого не варта. І ми повинні серйозно відноситися навіть до, до своїх слів, так, так чи ні, ні, навіть як ми не пообіцяли. Знаєте, як інколи жінки відносяться до слів своїх чоловіків, кажуть, ти ж мені пообіцяв! Чоловік каже, та ні, я просто сказав, що ми поїдемо, це, купимо тобі квіти, наприклад, наступну неділю. Ти ж обіцяв, або поїдемо в парк погуляти. Я не обіцяв, я просто сказав, що... А яка різниця? Да?
Тобто, жінки правильно сприйняють, що раз сказав, що зробимо це. Не обов'язково говорити «я обіцяю» чи «я клянусь». Якщо ти сказав, то вже е, дійсно ти повинен серйозно відноситися до, до своїх слів. Так відноситься серйозно Бог до нас. Він хоче, щоб ми дійсно були людьми за образом, за подобою Божою. Знаєте, Бог ніколи не говорить слів, не кидає слів на вітер. Все, що Він говорить, це правда. До всього цього Він відноситься серйозно, і Він бажає, щоб ми були такими. Тому що в Писанні дійсно написано, що за кожне навіть слово своє ми там на суді в майбутньому дамо відповідь перед Богом. О, хтось може подумати, ого, що ж тоді робити? Я вже стільки наговорив за своє життя зайвого. Не переживайте, я теж. От, і, але є у нас надія. Надія на Христа. Він дійсно заплатив велику ціну своєю жертвою, своєю кров'ю. Він змиває всі наші гріхи. А гріхами є і неправильні вчинки, невгодні Богові, неправильні думки, і, зокрема, і неправильні слова. Через те він ставить такі, нагадує про такі великі вимоги, знаєте, не для того, щоб розчарувати людей, але для того, щоб люди усвідомили свою гріховність, покаялися, повірили в Євангелію і були спасені. Слава і подяку Богу за це. Помолимося.